Всім привіт! Знову я в ефірі. Мене звати Наталя і я представник компанії Пруве. Компанія Пруве – це якісні натуральні продукти для нас і для дому. І сьогодні в мене ось така посилочка, розпаковочка. Ось, але перед тим хочу нагадати, що за компанія Пруве, що вона випускає. Це є натуральні якісні парфуми, і чоловічі, і жіночі. Це є косметика доглядова і декоративна. Також є біологічно активні добавки, продукти для здоров'я і також продукти для дому, для прання, для прибирання. Все якісне, натуральне, яке не шкодить нашій шкірі, нашому здоров'ю і навіть не шкодить природі. І покажу вам, що приїхало. Ось така продукція. Почну з парфумів. Ось якісні натуральні парфуми, виробництво Франція, це номер 65. Взяла на подарунок. Ось така гарна упаковочка, все гарно запаковано, заводська упаковка, заводське виробництво. І з самої Франції доставлено і запаковано у Польщі. Якісні парфуми, не розлив, а заводське виробництво, які не викликають алергії, дуже стійкі і дуже шлейфові. Всі парфуми. Далі, так, покажу ось це. Це контроль ваги. Проходила я челендж зі зниження ваги і досягла результатів. Обов'язково вам ще про це розкажу. А це я отримала контроль ваги, отримала в подарунок від компанії. За що саме отримала, за що компанія дає подарунки. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, також розкажу. Далі, ось один із улюблених моїх продуктів і продуктів моїх клієнтів. Це є термозахисний спрей для волосся. Натуральний спрей, який забезпечує догляд за волоссям, розчісування його дуже гарно відбувається, не плутається волосся, якщо ним користуватися, і захищає від впливу зовнішнього середовища. Це якщо ви сушите сушкою волосся, захищає від пошкодження, також від впливу сонця, вітру, будь-яких зовнішніх впливів. Ось така баночка, її вистачає дуже надовго і пахне кокосом. Дуже люблю цей засіб.
Далі у нас оце інтим-гель. Ось, часто в магазині купляють жінки, але це дуже небезпечно купувати в магазині, не знаєте, що купуєте. А компанія Пруве повністю натуральна, 97%, ось тут пише продукція, 97% натуральності продукції. Не пошкоджує нічого, не викликає алергії і також надовго вистачає. Ось такий інтим-гель. Кому треба, можете замовляти. Продукція якісна. Сама всіма продуктами користуюся, тому маю право рекомендувати, тому що сама користуюсь і дуже-дуже задоволена всією продукцією. Так, тут у нас помада. Помади в Пруве матові. Взяла собі ось таку червону. Матові, досить стійкі, вони не супер стійкі, але досить довго, кілька годин тримаються на губах легко, без поправляння. Це також натуральна продукція. У нас помади складаються з натуральних масел. Вони доглядають за губами, щоб губи не обвітрювалися. І ось така форма олівця, бачите, дуже гарно можна намалювати, контури обвести. Ось. І головне, що воно не шкідливе для нашого організму. Так, тут є масочка нічна, я вже її відкрила, щоб вам показати. Взяла собі, я беру постійно ці масочки. Так, зараз подивимось. Ось таке воно. Наче видно, ось як крем, бачите? Це така невеличка упаковочка, але її вистачає на 4-5 разів. Просто берете ввечері після того, як милися, наносите як крем її на обличчя, і вона цілу ніч працює. Розгладжує дрібні зморщички, освіжає обличчя і робить шкіру дуже-дуже гарною. Так, тут у нас пробничок є. Я отримала його також в подарунок за замовлення. Далі, о, тут у нас є дуже шикарна річ. Бачите, навіть знак є, що це є найкращий продукт 2023 року і до цього часу лишається найкращим продуктом для шкіри нашого обличчя. Це є такі капсули anti-age, тобто протистаріння, колагенові капсули. Їх також там є 10 штук, і їх вистачає, ну, однієї капсулки вистачає на, я відкрию, покажу вам. Беру собі постійно їх. Ось такі, бачите, такі капсулки. Відкриваєте і наносите просто на обличчя, на шкіру, чисту шкіру обличчя. Мені теж її вистачає на 3 рази. Я наношу, потім ставлю в холодильник ввечері, потім ще зранку можна нанести, нічого їй не станеться. Колагенові ось такі капсули. Рослинний колаген – це дуже-дуже шикарна річ і дуже гарно впливає на обличчя.
Ось їх є 10 штук. Кого цікавить більше, можете писати мені в приват, і я вам скину склад цієї продукції, будь-якого продукту, який вас зацікавить. Ось такі капсули Anti-Age. Колагенова сироватка називається. Дуже класна штука. Намастили, потім трошки почекали, поки впитається. Вона працює зсередини, а зверху вже можна крем наносити. Вона дуже гарно розгладжує дрібні зморшки. І ще ось такий гель є для прання кольорових речей. Також постійно ним користуюся, ще маю для білих речей. Також є для чорного і також для спортивного одягу. Просто берете ось цей корочок, наливаєте туди пів корочка і ставите з ним пральну машинку. Дуже класно відпирає і так, дуже тяжко відкривається. Бачите, на заводі запаковано і ось заварено. Не так, як в магазині, що ви приходите в магазин, відкриваєте і тут все відкрито. Туди можна налити що завгодно. А ось тут все запаяно і ніхто нічого не долє. Якщо на заводі воно виготовлено, це є гель, густий, концентрований. Якщо воно на заводі вже запаяно, ніхто нічого з ним вже зробити не зможе. Ви замовляєте на складі ось такий гель, і він вам приїжджає ось так класно запакований. Він концентрований, він дуже гарно пере і також має дуже гарний аромат, тому що всі наші гелі для прання ароматизовані маслами, які використовуються для парфумів. Ось, він відпирає плями, він також весь одяг дуже гарно пахне, але не таким різким запахом, як оце з магазину, а дуже такий ніжний аромат. Недавно зайшла отак в магазин, де продається оця вся хімія, і я довго там не витримала. Щось мені треба було якусь дрібничку купити, губочки, здається. Я швиденько купила і бігом тікала, тому що аж в горлі почало дерти. Від цих засобів нічого вам не станеться. Ними можна прати навіть речі новонароджених дітей. У мене є клієнтки, які замовляють їх для того, щоб прати дитячі речі. І також вони не шкодять природі, вони дуже швидко розкладаються. І також упаковка швидко розкладна і екологічна. Ось, якщо ви дбаєте про своє здоров'я, хочете зберегти природу, то такі засоби наші обов'язково повинні бути у вас у вас вдома. Також є багато засобів для прибирання. Зараз скоро йде Пасха, і всі українки обов'язково повинні поприбирати вдома, попрати. Ви можете користуватися всією продукцією компанії Пруве, не боячись, що вона вам зашкодить, тому що вона натуральна. Всі клієнтки, які беруть, дуже-дуже задоволені. І відпирає ідеально. У мене є в Польщі клієнтка, яка просто в захваті від цих засобів, тому що в неї маленька дитина, вона коли їсть, то постійно вимащується, і вона пере речі цими засобами, каже, відпирає будь-які плями. Вона дуже-дуже задоволена і купляє їх по кілька банок зразу і користується дуже-дуже задоволена. Тому не пошкодуйте, купіть. Тут ціла літра є, а концентрований, то його вистачає надовго. І також ще хочу таку новинку сказати, що в компанії Пруве з'явилися нові парфуми. Поки що три, їх буде більше, поки що три парфума є вже на складі у Львові, і їх можна замовляти. Це відповідник Кірки, а також Тіана Теренсі, третій ще не пам'ятаю, це відповідники, французькі парфуми. Я вже буду замовляти пробники, якщо комусь цікаво, ви мені пишіть в приват, можете в коментарях писати під цим відео. Я з вами зустрінуся, випробуємо ці парфуми. Можливо, ви собі замовите і будете дуже-дуже задоволені. Це я обіцяю, тому що парфуми від Пруве, вони, по-перше, коли відкриваєте, вони не пахнуть спиртом, вони зразу пахнуть ароматом. Відкривається перша нота, потім друга нота і під кінець ще третя. Тому вони тим відрізняються від туалетної води, від цих всіх магазинних підробок, що вони мають три ноти і натуральні масла. 20% аромакомпозиції – це натуральні парфуми. Ніякі там не розведені, а не налиті десь в підвалі, а справжні натуральні парфуми. Недавно розказували, як одна жінка десь купила олійку десь, не знаю, в Греції чи в Єгипті. І просто вдома вона розводила цю олійку водою і продавала як парфуми. Не знаю, що там в неї вийшло, як може олія і вода між собою поєднуватись. Ось, коли це заводські парфуми, там дуже багато пунктів є виробництва їх. І тому вони стійкі, вони шлейфові, очищені від різних добавок, не шкодять нашому здоров'ю, не викликають алергії, стійкі і дуже довго тримаються. На шкірі вони можуть півдня триматися, а На одязі вони пахнуть кілька днів. Навіть після прання, інколи чути ще аромат цих парфумів. Ось, тому, кого цікавлять новинки, ви мені пишіть, я скину їхні назви, скину описи і спробуємо. Собі я вже замовляю і пробники, і також парфум. Так, ось така була розпаковочка, плюс новинки від компанії. Буде ще багато новинок, буде новий каталог. Ось, тому, якщо вас цікавить якісна продукція, якщо ви бережете своє здоров'я, а зараз це дуже важливо, і здоров'я своєї сім'ї, то користуйтеся Пруве і точно не пошкодуєте. Бо я і всі мої клієнти, ми дуже-дуже задоволені з цієї продукції. Дякую всім, хто був зі мною і хто буде дивитися записи. І до нових зустрічей. Кому що потрібно, пишіть приват, я обов'язково відповім всім. До нових зустрічей. Па-па!